Оголосив про проведення масштабної операції у відповідь на агресію США та запустив ракети по військових базах Сполучених Штатів у Катарі. У ньому, а також у Бахрейні та ОАЕ вже закрили повітряний простір. Окрім цього, Тегеран атакував американську військову базу у Сирії. Натомість авіація Ізраїлю вразила одразу кілька об'єктів у центрі іранської столиці. Під вогнем опинилися щонайменше 6 військових аеродромів. Також серед цілей штаб-квартира військового угруповання «Басідж» і тюрма «Евін». Там утримують політв'язнів та опонентів режиму Аятол. Від бомб не врятувався навіть символ ісламської пропаганди – електронний годинник знищення Ізраїлю. Він стояв на головній площі Тегерана і відраховував час до 2040-го – дати, коли Ізраїль має зникнути.
На цю хвилину літаки ВПС посилюють удари в районі Тегерана з акцентом на командування штаб-квартирою Корпусу вартових Ісламської революції.
Натомість влада Ірану вже звернулася до Кремля по допомогу. Усе через удари США по ядерних об'єктах 2 дні тому. Очільник іранського МЗС Аббас Аракчі особисто передав листа Путіну з проханням про підтримку. І хоча російський диктатор зауважив, що агресія проти Ірану є безпідставною, у Тегерані не приховують, хочуть рішучішої допомоги від Росії.
Ми цінуємо позицію Росії, яка сьогодні впевнено засудила цей напад, і сподіваємося, що це матиме підтримку в Раді безпеки.
Ескалація конфлікту на Близькому Сході вже позначається на світових енергетичних ринках. Ціна на нафту підскочила до 81 долара за барель. Експерти попереджають, якщо Іран вирішить перекрити Ормузьку протоку, вартість може зрости ще на 70%. Через цей стратегічний морський прохід, який з'єднує Оманську затоку з Перською, щодня транспортується 20% світової нафти, а на Близькому Сході його використовують для транспортування енергоносіїв усього регіону.
Значна частина цієї нафти надходить з Близького Сходу. Без цієї нафти або будь-яке скорочення ланцюжка постачань справді призведе до дефіциту в центрі Європи.
На тлі цих подій очільник Білого дому натякає на зацікавленість у зміні режиму в Ірані.
Політкоректно не прийнято використовувати термін «зміна режиму». Але якщо нинішній іранський режим не здатен зробити Іран знову великим, то чому його не змінити?
Іран розпочав масштабну відповідь на удари по своїх ядерних об'єктах, запустивши ракети по американських базах у Катарі та Сирії. Натомість світові енергетичні ринки стежать за розвитком подій, побоюючись потенційної нафтової кризи. Анна Басова, Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проаналізуємо ситуацію на Близькому Сході з В'ячеславом Ліхачовим, членом експертної ради Центру громадянських свобод, сходознавцем. Вітаю вас, пане В'ячеславе. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Почнемо з посту президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп заявив, що Ізраїль та Іран майже одночасно звернулися до нього, нібито повідомивши про бажання примиритися. У своїй соцмережі він написав так: обидві нації побачать у своєму майбутньому велику любов, мир і процвітання. Ви згодні з таким прогнозом Трампа?
Я думаю, що це не прогноз, а це піар. Щодо того, наскільки ці країни будуть готові до тривалого припинення вогню, поки що важко казати, але сьогодні протягом дня ми побачимо, чи справді закінчаться бойові дії, і це вже буде доволі непогано. Насправді, вже здається, ну, за подіями минулої ночі та ранку, що сценарію найбільш жахливої ескалації, здається, вдалося уникнути. Тому є сподівання, що справді бойові дії припиняться, що було б непогано і для регіону, і для нас. Поки що про це рано казати, передусім тому, що обидві країни, Ізраїль та Іран, хочуть залишити останнє слово за собою. Але, в принципі, здається, наразі так виглядає, що бойові дії, ну, вони вичерпали себе. Раціональної логіки для продовження бойових дій наразі вже практично не залишилося. Ізраїль досяг власної мети, Іран не зацікавлений в тому, щоб провокувати продовження ударів, тому можна сподіватися на те, що припинення вогню буде досягнуто, а наскільки воно буде тривалим, ну, я трохи скептичніше відношуся до цієї перспективи, ніж пан Дональд Трамп, але, можливо, він знайде.
Причина конфлікту – Іран був на порозі створення ядерної зброї. Розкажіть, якого поступу досяг Іран у розробці ядерної зброї до моменту удару США?
Ну, тепер це вже не актуально і ситуація докорінним образом змінилася. А насправді, щодо того, наскільки близько Іран підійшов до створення ядерної зброї, існували різні оцінки, і навіть ізраїльська та американська розвідки розходилися в тому, чи знаходиться Іран на відстані кількох тижнів до створення ядерної зброї, на цьому наполягав Ізраїль, чи Іран віддаляє від перспективи створення ядерної зброї ще там рік-півтора, як наполягала американська розвідка. Дональд Трамп, до речі, більш довіряє в цьому питанні ізраїльській розвідці, про що він сам казав. Але це оцінки, які ґрунтуються на неповній інформації. Жодна розвідка світу не мала усієї інформації про ядерні розробки та досягнення дослідження Ірану напередодні початку бойових дій, тому що там є кілька аспектів. Те, що краще відомо, це наявність матеріалу, з якого можна зробити ядерний заряд, і в цьому Іран просунувся доволі далеко і доволі швидко рухався в останні місяці. Там за останні місяці Іран вдвічі збільшив кількість високозбагаченого урану, довів збагачення до 80%, і це ми знаємо напевно, тому що це була оцінка доведена доповіддю МАГАТЕ, якраз напередодні на початку бойових дій Ізраїлю. Ізраїль дочекався доповіді МАГАТЕ, яка доводила, що Іран так працює над створенням ядерної зброї. І жодних цивільних виправдань немає такого невоєнного призначення для урану збагачення там до 80%. І з точки зору кількості матеріалу, з якого можна зробити ядерний заряд, у Ірану було вже достатньо матеріалу, і його до там 90 і більше відсотків можна довести доволі швидко. Але це не все, тому що є так само технології потрібні того ж, як, умовно кажучи, ну так спрощено, запихнути цей матеріал в боєголовку, яку можна не як під час Другої світової з літака збрасувати, а яку можна було б запихнути до ракети, тобто зробити з цього матеріалу справді зброю. І це теж не так просто, і здається, що в цьому Іран не був настільки близько до створення ядерної зброї, але більшість з спостерігачів, починаючи від МАГАТЕ і закінчуючи основними державами світу, вони були впевнені, що Іран так працює над ядерною зброєю. А скільки його віддаляє від створення ядерної зброї, це було вже другорядне питання, і наразі це вже неможливо, тому що його виробничі потужності і щодо збагачення, і щодо досліджень були або знищені, або значно пошкоджені протягом цих 12-денної війни, яку можна називати там.
Пане В'ячеславе, от з останніх новин прем'єр-міністр Ізраїлю сказав, що так, встановлюємо мир. Він погодився на це перемир'я. Поки що про 12 годин йдеться. На вашу думку, а що може зірвати цей процес?
Наявність різних угрупувань, які підтримують Іран, не повністю монолітна система влади в Ірані. Нам наразі важко казати, хто там приймає рішення, наскільки цих рішень дотримуються різні бойові угрупування. Є умовне крило яструбів, які наполягають на тому, що помста має бути такою відчутною, але, здається, вони наразі не командують, вони наразі не ті, хто вирішують, чи продовжується війна, чи ні. В останню ніч Ізраїль відчув доволі суттєву шкоду від іранських хвиль ракет. За попередньою інформацією, яку я бачив зранку, там 4 людини в Беер-Шеві загинули. І це надає можливість Ірану сказати, що ось ми покарали агресора за той жахливий злочин, що він скоїв проти нас, і на цьому можна зупинитися. Так само вони можуть сказати про атаку на базу Аль-Удейд американську в Катарі. Тобто зараз якраз такий баланс, коли обидві сторони можуть припинити нанесення ударів і в такій позиції, яку можна продати на внутрішньому ринку як перемогу. Тому я сподіваюся, що це перемир'я не буде порушено, але враховуючи те, що є угрупування, які орієнтуються на Іран в Іраку, наприклад, які можуть запускати ракети або БПЛА по Ізраїлю, є хусіти, а є різні групи всередині іранської еліти, я не виключаю, що це перемир'я буде зірвано, якщо Іран буде продовжувати атакувати Ізраїль.
Ще маємо 2 хвилини. В чому доклала руку Росія? От в допомозі цієї ядерної програми Ірану, в нарощенні ресурсу? І чи може Росія знову ж таки відновити цю співпрацю?
Скоріше за все, Росія не зацікавлена в тому, щоб Іран мав ядерну зброю. Вона підтримує свого стратегічного союзника, вона підтримує роботу атомної електростанції в Бушері, яка наразі за домовленістю Ізраїлю та Росії не постраждала від ізраїльських ударів. Але в тому, щоб Іран мав зброю, Росія не зацікавлена, тому що це буде розширення ексклюзивного клубу, до якого Росія належить, і так пильнує, щоб ця можливість погрожувати світу ядерною зброєю не девальвувалася. Тому я не думаю, що Росія справді допоможе Ірану в його ядерній програмі. Раніше були там деякі свідчення про те, що Росія допомагала Ірану, але раніше це на перших кроках, коли Іран був ще далеко до ядерної зброї. Мені здається, що там якісь чутки або витоки інформації про те, що саме Росії Іран завдячує такому прогресу в ядерній воєнній програмі, мені здається, це як мінімум не підтвердженими повідомленнями. І я не думаю, що Росія в подальшому буде допомагати Ірану створити ядерну зброю, щоб там Медведєв писав би в соцмережах.
Пане В'ячеславе, я вам дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод, сходознавець.